Сонік Бум. Взаправду.
Думаю, цьому є логічне пояснення. Хтось краде воду, щоби продавати її нам. Начувайтеся, жадібні махінатори. Ви пошкодуєте про цей день і про наступні, і взагалі про всі.
Отже, перебої були весь день. Ви бачили? Ви чули про це? Надіюся, водоканал щось робить, приміром, перенаправляє воду у ванну Егмана. А!
Мушу глянути новини.
Я певен, ви чекали саме на цей сюжет. Урочисте відкриття фабрики гігантських ножиць.
Для мене велика честь вітати у нас фабрику гігантських ножиць.
Ми раді.
Ну що ж, це займе певний час, друзі мої.
Чому нічого не кажуть про водну кризу?
Може, проблема у водогоні?
Можливо, і так. Та я волію вірити, що це урядова змова.
Ми самі обирали посадовців. Це розумні, працьовиті службовці, які прагнуть помагати народу.
Спокійно, один хибний рух і купон на знижку зіпсовано. Якби я мав менші ножиці.
Наш народ вимагає правди.
А я вигідних покупок.
Та забудьте про свої купони, у нас тут водна криза.
Написано: купи дві, одна безплатно. Це означає, що одна з двох буде безплатна, чи я отримаю три.
Я мала здогадатися, що Емі жартує. Я знайду
Ні-ні, не треба цього робити. Це все ускладнить.
чесного журналіста, який виведе усіх на чисту воду. У мене важлива новина. Хтось краде нашу воду.
Цікаво. Але до чого тут я?
Тому що ти журналіст. І як журналіст ти маєш бути голосом народу, вчиняти правильно і казати правду. І отримати приз.
Приз, так? Батько зрадіє. Добре, я зроблю. Як тільки доїм цей сендвіч. Питання, яке всі хотіли поставити меру. Як там цуценята в притулку?
Ще один замовний репортаж.
Вони такі чарівні, крім оцього. Що це ти робиш?
Ось що відбувається, як від журналістів нічого не чекають. Народ має знати правду, хай навіть я робитиму це самостійно.
Увага, увага! Сусіди, будьте пильними! Запаси води зменшуються щохвилини!
Глашатай не найкращий спосіб передачі новин. Спробую щось технологічніше.
Технології – мій ворог! Чи ворог мого ворога – це мій друг? Або він подвійний ворог? Байдуже, час вибити клин клином! Чи подвійним клином? Дякую, що допоміг запустити піратську радіостанцію.
Стікси технології тепер разом. Це подія унікальна, видатна.
Я не мала вибору. Часом доводиться йти на компроміс, щоб донести правду.
Хороший аргумент. Нічого не додаси? Типу, тебе попросив банан-мандрівник.
Ні.
Хм, як знаєш. Прямий ефір за три, дві, одну.
Це борсучиха Стікс, і я скажу вам правду! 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 Правду!
Взагалі-то я не витримаю правди.
Прокиньтеся, народе! Вода зникає, але ЗМІ про це мовчать. Їх підкупив великий бізнес. Запитайте себе, кому саме це вигідно? І тут єдина відповідь – Егман. У нас дзвінок.
Доктор Егман взагалі не зацікавлений фінансово, в нього інші схеми. Ви не бачили його шоу?
Знаєте що, я доведу. Завтра ви у цьому переконаєтеся. З вами була Стікс. Потрібні докази, що тут замішаний Егман. Треба його заскочити. Не забудь потім мене піймати. Це важлива частина плану. Ех!
Але про це не йшлось.
Знімай! Ах! Це борсучиха Стікс, і я вистрибнула з літака, щоб довести усім, що я не божевільна.
А, а, а.
Схема з відкачування принесе мені мільйони. Звісно, якщо мене не спіймають, бо буде публічний скандал. Акціонери озвіріють.
Ага, попався.
У новому році перестану озвучувати злі плани.
Я ж казала, що Егман краде воду.
Насправді це я сказав. Сам винен. Мені потрібен фільтр для злих планів. А! Відкачування води принесе мені мільйони.
Тепер ви нарешті мене слухатимете. А, ні, не слухайте! О, так, у нас дзвінок.
Спершу я не вірив, що доктор Егман замислив щось зле. Та тепер, як на мене кричить хтось обурений, я теж обурений.
Треба було раніше її слухати і одразу замовити суп. Чому я завжди роблю неправильний вибір?
З вами була Стікс.
Єдине, що росте як на дріжджах, це наш рейтинг.
Кажу тобі, Діксон, справжні новини рулять. Тобто це в лапках.
А у мене є ідея. Звільнімо орла і замінімо його отією Стікс. Стікс! Не вставай. Я Діксон з телекомпанії. Нам до вподоби твоя робота. Пропонуємо тобі власне телешоу.
Я ніколи на це не піду. Ви ж прийшли від них! Звідти!
Але перехід з радіо на телебачення збільшить аудиторію. Більше людей тебе почує, більше людей знає правду.
Я не знаю, щось мені неспокійно через нього.
Ти ж сама казала, що часом треба поступитися принципами заради правди.
Це борсучиха Стікс наживо з мерії. Я знаю, що мер знав про скандал з водою і коли узнав. Що ви можете сказати?
Я погано почуваюся. Я переїв кукурудзи. Ой.
Ти виставила мера дурнем і зруйнувала довіру до влади. І глядачі це з радістю з'їли. Молодчина!
Рейтинги зашкалюють. Не буквально, тому я показав це.
Твоє шоу просто супер! Лише кілька зауваг на майбутнє.
Зауваг?
Нічого такого. Та тепер, коли віру у владу зруйновано, можна зробити щасливу історію для розваги.
Не люблю я таке щастя. Ми кажемо правду.
Ей, іноді люди щасливі. Це правда.
Я не продаюся.
Це не покупка, це просто командна гра.
Я не знаю.
Як сказала одна видатна телеведуча, часом треба поступитися принципами заради правди.
Я знову у офісі мера, де у його цуценят з'явилися цуценята.
Швидко розмножуються, і тепер їх утричі більше.
Добре, я принизилась і зробила щасливу історію. Тепер розслідуватиму справи Егмана.
Без проблем. Лише одна проблемка. Егман Індастріс твій новий спонсор.
Він лиходій!
Не зважай, все лишиться, як і було. Просто носи оце.
Ми наживо там, де стався жахливий випадок.
Все не так погано, як не дивно, зі мною таке часто. Ну, починай зловтішатися. А класна шапка.
Я так не можу! Я поступилася принципами, і вони стали безглуздими. Мені не можна вірити. Я від них звідти.
Вона продажна, хапай!
Я хотіла вам допомогти.
Мені це не треба.
О, рятуйте.
Треба знайти винних.
Ні! Нам треба знайти свою правду і бути відповідальними, а не робити те, що вам кажуть у телевізорі.
То що ж робити?
Боротися з владою!
Всім заспокоїтись! О, це легше, ніж я думав.
Озріть! Це мегамікрохвильовий випаровувач води. Тремтіть і дивіться, як ваша улюблена вода випаровується. Взагалі він має літати над океаном. Та я хотів похвалитись. Я це зробив!
Це твій найгірший план.
Справді? Ти так думаєш?
Тобто, найгірше продуманий. Припини красти воду.
Ні, вода зовсім не для всіх. Вона має належати тому, хто найрозумніший, найбагатший та найкрасивіший.
Пробач, та ми тебе зупинимо.
Ні, краще ми! Уперед!
Мабуть, треба було продумати кращий захист. У новому році так і зроблю.
Стікс, ти знайшла правду, боролася і таки добилася змін. Скажи щось своїм фанам.
Я йду!
Правда? Ти що, йдеш? То я тоді можу повернутись?
Що ж, сподіваюся, тепер ти розумієш силу правди.
Ти права, я більше її не ігноруватиму. Минув лише день, а в мерії вже з'явилися нові цуценята.